Коли ж у тій ділянці, у якій він, як я гадав, стоїть вище від інших, виявився справжнім невігласом, я втратив надію на те, що він зможе дати мені пояснення тих питань, які непокоїли мене. Правда, він міг їх зовсім не знати, але посідати правду побожності, якщо б він не був маніхейцем. Бо маніхейські книги сповнені безконечних вигадок про небо й зорі, про сонце й місяць, і я вже перестав вірити в те, що Фавст зможе, порівнявши математичні докази, які я колись вичитав, із доказами маніхейських книг, довести, що маніхейські книги більшу слушність мають або принаймні дорівнюють тим, у яких наведено математичні докази. Я виклав йому всі свої сумніви під час відпочинку й бесіди, але він розсудливо й скромно відмовився взяти на себе цей тягар. Він знав, що не розуміється на тих справах і не соромився признатися в тому, бо він сам не належав до тих балакунів, яких я так багато мусив вислухати, які намагалися навчити мене чогось, але нічогісінько не вміли сказати. Цей принаймні мав політ, хоч і не звернений до тебе, однак і не надто засліплений у самім собі. З кожного погляду він був свідомий свого невігластва і не хотів нерозважною розмовою дозволити загнати себе в глухий кут, звідки не було б ні виходу, ні вороття. І саме тому він ще більше мені подобався. Бо краща скромність щирої душі, яка не вдає, ніби знає щось більше від того знання, за яким я гнався. І я бачив його таким у всіх важких і заплутаних питаннях. Так погас мій запал, з яким я студіював твори маніхейця. Я щораз більше і більше втрачав надію й на інших учених, коли вже той, що був найвідоміший між ними, виявився неуком у тих численних питаннях, що так непокоїли мене. Але все-таки я став часто бувати з ним через його запал до літератури, якої я вже тоді, як ритор у Карфагені, навчав молодь. Я читав разом з ним твори, про які він чув і був цікавий їх пізнати, або ті, що, на мою думку, відповідали його духу та здібностям. Зрештою, усі мої захоплення, з якими я вирішив домогтися успіхів у цій секті, розвіялися, як тільки я пізнав цю людину. Правда, я не хотів поривати з ними зовсім, а тільки рад не рад тимчасово, з браку чогось кращого, вирішив лишитися там, куди кинувся у засліпленні, доки випадково нове світло не освітить мені якогось кращого вибору. Отак цей Фавст, що для багатьох людей став сильцем смерті, почав мимохідь і несвідомо попускати ті сіті, в які я було заплутався. Бо руки твої, Боже мій, у тайні провидіння Твого не полишали моєї душі, а мати моя і вдень, і вночі зі скривавленим серцем заради мене складала тобі пожертву своїх сліз. І ти керував мною придивним способом. Так, це ти вчинив, Боже мій, бо Господь керує кроками людини і спрямовує шляхи її. І звідки могло прийти для нас спасіння, коли б твоя рука не оживляла того, що вона створила?